Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні у цей дуже складний час наші і думки, і мрії, і слова особливо загострені. І найбільше, найкраще вони виражаються у творчості. Тому сьогодні я вирішила познайомити вас із поезією наших земляків. У нас багато письменників, але сьогодні я доторкнуся до одного тільки вірша педагога, людини, поета, директора школи, жителя села Іванівки Миколи Матусця. Це дуже неординарна особистість і дуже переживає за долю України, і свій один вірш він присвячує нашим захисникам. По-моєму, цей вірш виражає думки не лише його. Вдумайтесь у слова. Радіє серце кожній перемозі, душа ж скалічено ридає уночі. Мій добрий, мужній, праведний народе, та ж за які гріхи оце тобі? Мабуть, за те, що маєш власну мову, що старість доглядаєш, мов дитя, а мо за те, що дуже любиш волю і праці віддаєш усе життя. І день, і ніч кипить в руках робота, щоб був достаток хліба на столі. До всього і до всіх ти мав турботу й ховав в руках натерті мозолі. За те, що в тебе не забрали пам'ять оці кати, гвалтівники, раби. Тече Дніпром гидюча вшива падаль і кров'ю омиває береги. Уже не обдурить катам трьохликим, що всі століття мали на меті замордувати, знищити, спалити. На те ж вони прокляті москалі. Та воздається вам за наші муки, за смерть дітей, за стогін матерів, за тих, що ще в утробі тягнуть руки, аби побачить неба голубінь. За крики вдів, що спухли від безсоння, і тих дівчаток, Боже, їх врятуй. У них вуста щорнілі від прокльонів. За тихий край наш буде тобі суд.
За тих, кому навіки двадцять, і тридцять, сорок, сімдесят, ще буде мир, а поки хай стонадцять на твою землю сиплються проклять. Ще буде пісня, і засяє сонце, таке, яке ніколи не було. Всміхнеться день у вранішнє віконце і засиніє хвилями Дніпро. Автор Микола Матусець. А наступний вірш Юнки, яка він невеличкий. І